Нарек, вітаю вашу команду сьогодні з перемогою. Я хочу е, сказати, що ваша команда за два роки стала чемпіоном. Так само, як минулого року повторила досягнення профіспорту, які теж за два роки стали чемпіонами за участі команди в чемпіонаті області. Декілька слів е, про команду, взагалі за сезон, чи задоволені ви командою і над чим плануєте далі, які дальніші ваші дії?
Ну, дивіться, е, по-перше, скажімо так, проект у нас вже існує десь з дві тисячі шістнадцятого року. Е, Взагалі, як спортивний клуб, там у нас були команди з футзалу, команди з пляжного футболу. Зараз ми перейшли останні два роки, граємо на великий футбол. Приємно, що з команди, котра минулого року, знаєте, була середняком, ми стали командою, яка є лідером чемпіонату, яка виграла Кубок області, виграла вже чемпіонат області. У нас є плани, плани дуже амбіційні. Думаю, або аматори, або все-таки друга ліга. Подивимося, багато факторів, від яких залежатиме наша подальша доля команди в цілому. Сьогоднішній матч був дуже важливий, і нам важливо було перемогти і стати чемпіоном області, не зігравши в нічию, а перемог, треба було перемогти в цій грі. Гра дуже емоційна, ви бачили самі повні трибуни. Я не знаю, яка тут вмісткість трибун, але дуже приємно, що люди, не дивлячись, що є там питання по громадському транспорту і так далі, ну, але добралися сюди, і як з Умані люди приїхали з Уманського району, так і з Черкас люди приїхали, підтримали свої команди. Що можу сказати? Задоволений грою команди, задоволений е, тренером, задоволений взагалі всім, що сьогодні відбувалося. От, а далі там подивимося, вже будемо діяти по ситуації.
І таке питання, як чи задоволені ви сьогодні організацією? Все-таки команда проводила на гібриді, а до цього тренувалася і проводила матчі на е, штучних полях. На... Чи не, не стало це завадою для команди та взагалі е, декілька слів?
Знаєте, дуже приємно, що в Черкасах взагалі з'явилася така база, тренувальна база для ігор, для черкаських команд. Ну, це дуже великий плюс. За це велика вдячність обласній федерації футболу, команді Л Н З, їхньому керівництву. На таких полях приємно грати, не дивлячись ні на що, навіть на те, що команда там всю свою історію грала на штучному покритті, перейшла на гібрид. Ну, одне задоволення грати на нормальних полянах.
Дякую вам велике. Ще раз вітаю вас з перемогою, з чемпіонством і е, до зустрічі на, на полях.
Дякую.